Привіт, малята! Ви уявляєте, мене вигнали зі співучої групи звуків. А все через те, що я не можу вивчити пісню. Допоможете мені, будь ласка, ось послухайте пісню. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно шість. Я всі назву. А, О, У, Е, И, І. Дякую вам, малята. Я майже запам'ятала цю пісеньку. Давайте ще раз її проспіваємо. Але я буду починати, а ви закінчувати. Чому? Бо вчу їх рівно я всі назву. А, У, И. Дякую вам, малята, за допомогу. Малята, а про які звуки була пісенька? Про голосні чи приголосні? Так, про голосні, бо вони всі співаються. А якою фішкою на письмі ми позначаємо голосні звуки? Кружечком чи паличкою? Звичайно, кружечком. Дякуємо вам за зустріч. Чекаємо на відео з віршиком.